Ну от що показала історія з Азербайджаном, так? Що Алієв, так, вибудувавши правильну позицію, маючи важелі впливу на Путіна, дозволяє себе публічно його змушувати робити те, що Росія ніколи в житті не робила, не визнавала ніколи, що вона збивала літаки, компенсувала щось і так далі. Але Алієв, як мудрий керівник, знає, що за ним сила стоїть, за ним є перемога в Карабаській війні, він знає, що росіяни від нього залежать, він знає розклади на Кавказі, так? І він піймав Путіна. Тут інше питання, якщо Алієв може це робити, росіян вже так штормить, то я впевнений, що в Вашингтоні зараз Трамп подивиться. Якщо ще Путін два рази йому телефонував, зверніть увагу, два рази. Тобто він бігає вже фактично за Алієвим. От вчитися треба дипломатії. А тут питання, знаєте, Трамп же подивиться, скаже, таке не зрозумів. Тобто, якщо зараз китайці, які розповідають, що вони не мають впливу і не можуть рявкнути на Путіна, виявляється, це не так. Давайте рявкнемо на Путіна, щоб він припинив війну там на тих умовах, які ми йому виставляємо. Так? А якщо Трамп наїде на Путіна там, так, <laughs> скаже, ти що? Тим більше Трамп такий, що може це зробити, тому що все ж таки головним ковбоєм у світі є одна людина, і Трамп її знає, він її кожного дня в дзеркалі бачить, так? І тому ми повинні розуміти, що це якраз відкриває вікно можливості. Або фіни, які взяли, просто захопили це судно, яке там плавало, і конфіскували. Це вже ознака ерозії впливу Росії. Якби це сталося в 21-му році, там вже були крики, стогони, істерики, там вже літали іскандери, там вже були випробовування, там концентрація військ. А зараз у Путіна цього немає, все в Україні. І це створює простір для сміливості, в тому числі НАТО. Але чи скористаються цим? Подивимось.